Сьогодні ми приймаємо учасників проєкту по самозайнятості по птахівництву. У нас в Златопільській громаді будуть отримувати представники 5 громад. І ми сьогодні, будемо казати, і навчаємо, і видаємо. Але ці учасники, вони пройшли навчання, здали тести, були зареєстровані, і тепер вони видають. Тепер вони отримають курчат, два мішок комбікорму 25 кг, 25 кг біодобавок, поїлку, кормушку, ветпрепарати. І тому бери і займайся.
Я задоволений, тому що я маю змогу отримати нові знання в сфері вирощування бройлерів та виробництва комбікормів. Це дуже важлива допомога, тому що фермерство і вирощування птиці потрібно розвивати в нашій країні.
Ми разом з усім народом займаємося сільським господарством, не відлинюємо ні від яких процесів, тому активно беремо участь в вирощуванні сільськогосподарських культур, тварин і також тепер уже птиці. <laughs> Дякуємо благодійній організації, яка організувала таку необхідну для людей допомогу. Приїжджайте ще.
В наш тяжкий воєнний час це дуже важливо не тільки для мене, для усієї громади і для багатьох громад, які приймають участь в цьому проєкті, отримати цю допомогу, цей стартовий набір. У кого свої потреби, хто для власного споживання, хто для свого розвитку бізнесу. Але хочеться виразити свою вдячність усім організаторам цього дійства, усім, хто причетний до цього, що вони піклуються про людей, піклуються про нас, про свою громаду, що дають можливість нам вірити, що все ж таки перемога буде, що все буде розвиватися, що все буде, наступить стабільність, мирне небо, що все буде у нас добре. Дякую.
Для сільського господарства завжди важливо, коли ще й отримуєш безкоштовно курчат. Дуже дякуємо організації, яка це все організувала, яка надала допомогу.
Ми привезли сюди 100 комплектів кормів двох видів, стартовий і далі кормити. Також були аптечки із трьох компонентів, і четвертий був порошок для лікування курчат. Також були кормушки, годувальниці та поїлки комплектні, всім хватило, це все входило в 100 комплектів. І саме головне, ми привезли методичний посібник, як за курчатами вхажувати, як годувати, як лікувати, що потрібно було, ну, для них.
Таке прислів'я було: не давайте рибку, дайте вудочку. От ми людям даємо те, із чого вони зроблять собі і продукти, і зекономлять гроші, і це їм дасть можливість виживати в наш складний час.
Ми дуже раді, тому що в цьому році ми забезпечили наше населення насінням картоплі, насінням овочевих культур. На сьогоднішній день курчатами і всім необхідним для їх вирощування. Чекаємо пасічників в листопаді місяці, 24 чоловіка. Людини у нас стали учасниками проєкту і також отримують вони все необхідне для розвитку бджільництва у себе в домогосподарстві. І тому будемо на подальшому працювати з усіма благодійними фондами, організаціями, які забезпечують населення наше, будуть забезпечувати наше населення всім необхідним.